Всім привіт! Сьогодні будемо готувати смачні і соковиті котлети з курячого філе. Все як завжди просто, легко і швидко. Тому залишайтесь зі мною і давайте готувати разом. Куряче філе я нарізаю невеличкими шматочками і зараз буду перебивати за допомогою блендеру або ж можна пропустити через м'ясорубку. Ну і звичайно ви можете придбати відразу вже готовий фарш. Ну а поки я все подрібнюю, ви підписуйтесь на мої соцмережі, посилання прикріпляю, як завжди, в описі під цим відео. Цибулю також подрібнюю дрібно-дрібно в пюре. Друзі, точні пропорції написані на початку відео і, як завжди, в описі під цим відео. Твердий сир натираю на середню терку. До фаршу додаю вершкове масло кімнатної температури. Це все гарно перемішаю. Посолю, звичайно, перець за смаком, панірувальні сухарі та натертий сир. Це все гарно перемішую і фарш готовий. Завдяки вершковому маслу наші котлети будуть дуже соковитими. Формую кульки і паралельно вже ставлю на вогонь розігрівати сковорідку. І тепер ці кульки я буду зараз обвалювати в борошні, у мене цільнозернове, але, звичайно, можна брати і будь-яке борошно або ж панірувальні сухарі. Тут вже що вам більше до вподоби. Формую котлетки і викладаю на гарно розігріту сковорідку з невеликою кількістю олії. Обсмажую по 4-5 хвилин з кожної сторони на середньому вогні при відкритій сковорідці. Такі котлети готуються досить швидко, а виходять соковитими і смачними. І за декілька хвилин виходить досить велика порція соковитих, смачних курячих котлет. З курячого філе за цим рецептом виходять найсмачніші котлети, дуже рекомендую вам. Звичайно, подавати можна з будь-яким гарніром. Мої діти такі котлети люблять більше всього з картопляним пюре. Подивіться, які вони соковиті і дуже ароматні. Я буду, друзі, сподіватися, що цей рецепт вам сподобався також. Ви обов'язково приготуєте і напишете мені в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.